Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал автоматизації U T M-міток для забудовника. U T M-мітки є надзвичайно важливим функціоналом в професійній діяльності маркетолога у забудовника, який надає можливість ідентифікувати перше джерело звернення потенційного клієнта ліда. U T M-мітки є надзвичайно важливою темою, тому ми рекомендуємо вам переглянути другий модуль з курсу наскрізної аналітики, автором якого є експерти G плюс C R M. Посилання на такий модуль доступне в описі до даної відеоінструкції. Ви можете перейти і більш детально переглянути інформацію по U T M-мітках. Сьогодні ми зупинимось лише на тому, що U T M-мітки визначають перше джерело звернення ліда. Для прикладу, відкриємо даного ліда, ми бачимо піктограмку, що визначено джерело даного ліда як Instagram, соцмережі Instagram. Ось. При тому ми бачимо, що встановлені U T M-мітки і з набору параметрів U T M-міток отримана одна U T M-мітка, власне I G, яка ідентифікує, що джерелом звернення, першим джерелом звернення є саме Instagram. Звісно, набори U T M-міток можуть бути більшими, в демонстраційних цілях ми демонструємо лише ці. Автоматизація U T M-міток означає, що із отриманого набору U T M-міток згідно заданих U T M-сценаріїв в C R M-системі G плюс C R M безпосередньо встановлюється відповідне джерело, оскільки дуже часто різні стандарти або недотримання різних стандартів в діяльності забудовника, наприклад, у випадках частої зміни маркетолога, надає можливість отримувати абсолютно різні ідентифікатори для різних джерел U T M Source, і таким чином необхідно створювати різні сценарії для обробки отриманих параметрів. Для прикладу, відкриваємо U T M-сценарій в розділі «Автоматизація» і бачимо, що зараз у нас нічого не знайдено. Відповідно, ми можемо додати сценарій, який буде опрацьовувати кожен отриманий лід на предмет параметрів або групи параметрів, або конкретно одного параметру. Наприклад, встановимо зараз U T M-мітку лише для опрацювання U T M Source. Тобто, якщо ми отримуємо таку групу U T M Source, то джерело встановлюємо як Instagram в G плюс C R M. Це надзвичайно важливо автоматизувати, оскільки подальша аналітика звітів саме коректно буде відображати аналітику по U T M-мітках та першоджерелам. Давайте пропишемо назву нашого обробника сценарію як Instagram. Опис ми, звісно, задамо такий, який зрозумілий саме в контексті для маркетолога. Обробка першоджерела у набору U T M Source. І в даному полі U T M Source перерахуємо всі можливі параметри, які ми можемо отримувати. А саме Instagram як ідентифікатор двох букв I G, Instagram як Insta, Instagram як повна назва Instagram. Також часто зустрічається набор Meta-Insta, І відповідно так далі. Згідно аналітики, яку проводять маркетологи, такий параметр може бути розширений, комбінований, доповнений і так далі. В нашому випадку ми бажаємо, що коли такі U T M Source параметри встановлені, то по моделі Last Click Attribution ми безпосередньо встановлюємо соцмережі Instagram і зберігаємо даний сценарій. Тепер, коли даний сценарій буде відпрацьовувати кожного разу, коли приходить лід з таким набором U T M Source, то для ліда, в картці ліда, згідно параметрів, буде проставлено безпосередньо коректне джерело звернення. І в аналітиці у звітності також можна буде переглядати коректну звітність по джерелах. Дуже часто маркетологи страждають від C R M-систем, які не мають такого параметру, як автоматизація U T M-міток, і вони просто вимушені відкривати картку ліда, бачити, який параметр U T M Source, і відповідно вручну проставляти джерело звернення. З G плюс C R M ви отримуєте більше як маркетолог, ви можете автоматично, налаштувавши сценарій, бути впевнені в тому, що кожного разу джерело звернення встановлено коректне. В інших системах необхідно все-таки відкривати картку ліда і вручну обирати джерело звернення, оскільки якщо, наприклад, трафікова компанія виводить відвідувача на сайт, то джерело звернення буде з форми зафіксовано як сайт. По першому джерело звернення все-таки є Instagram. Більш детально в цьому запитанні все-таки можна розібратись, переглянувши наш курс з наскрізної аналітики, а саме другий модуль, другий блок про U T M-мітки. Дякую, що були сьогодні зі мною, з нами. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, розповсюджуйте професійну галузеву C R M-систему українського виробництва серед українських забудовників. Це надзвичайно важливо для використання українських продуктів серед девелоперів. Дякую за перегляд, чекаю ваш коментар, до зустрічі в наступній інструкції.